Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Tiana Foster, і сьогодні дане відео я хочу записати для майбутніх мамусь, для майбутніх матусь. І мені здається, це відео зможе допомогти вам трошечки зрозуміти, як підготуватися до пологів взагалі, чи реально підготуватися. Я поділюсь своїм досвідом і налаштую вас на позитив, на гарне очікування дитини, тому, будь ласочка, користуйтеся даними порадами, тому що я в свій час шукала дане відео, схожого відео, але його не було. Тому в мене сьогодні є блокнот, де я, в принципі, записала всі свої думки, бо в процесі материнства в такому стані дуже часто є провали в пам'яті. Тому це нормальна історія, це теж я буду розповідати, але сьогодні, знову ж таки, дане відео я хочу записати для тих, хто планує вагітність, хто вагітний, або взагалі хто думає, цікавиться материнством, вагітністю і так далі. Отже, весь взагалі процес самого, про що говорити, таких чотири таких рівня, чотири стадії, чотири пункти, про які я хочу поговорити. Перше – це планування вагітності. А взагалі, чи потрібно планувати вагітність? Тому що багато хто питає і багато хто не планує вагітність, а так стається, або навпаки, є такі показання чи протипоказання. Коротше, ситуацій є багато, але мені здається, знову ж таки, я ділюся своїм досвідом, своїми думками, і мені хочеться вам донести ту інформацію, яку я знаю і яка зможе вам допомогти. Отже, чи потрібно взагалі планувати вагітність? Моя особиста думка – так, тому що я пройшла цей шлях від такого, грубо кажучи, складного діагнозу безпліддя до народження дитини. Коли всі лікарі говорили: ні-ні-ні, ти не зможеш завагітніти, в тебе полікістоз яєчників, в тебе там всі складності, які тільки є, про це теж своя буде окреме відео про мою історію, але не має бути якогось такого ступору, коли вам хтось говорить, що ви не можете мати дитину. Так само, якщо ви слухаєте думку інших, дізнаєтеся дуже багато порад дуже таких класних лікарів, реагуйте на все це, як кажуть, як адекватна людина, ігноруйте це все, прийняли, пережували, виплюнули і поїхали собі жити своє нормальне життя. Тому все можливо, немає невирішених питань, зараз є і еко, і дуже багато інших питань. Якщо ви хочете зустрітися зі своєю дитиною і взагалі, щоб дитина до вас прийшла, ви можете і маєте зробити купу-купу класних речей, і ви на це маєте повне право. Тому зараз так більш про психологічний підхід, про більш психологічний стан. Отже, перший такий момент – це планування вагітності.
Тобто думками, своїм ментальним станом, <clears throat> своїм життям ви маєте зрозуміти, чи хочете ви дитину. Якщо так, то ви маєте вже починати про це думати. І в мене особисто працювала така техніка, коли я уявляла своє місце сили, своє спокійне місце, я собі подумки хотіла побачити мою донечку, хотіла побачити мою дитину. І протягом тривалого часу практики вона в мене там з'явилася в такому розмитому образі, коли я там була постійно сама, а дитина до мене прийшла. Знову ж таки, що це за практика, як вона працює? Я зараз не хочу ускладнювати це все теорією, але я обов'язково про це розкажу в іншому відео. Отже, планування вагітності, чи потрібно планувати? На мою думку, потрібно, тому що ви розумієте, яке зараз сьогодення, який зараз навколишній світ, і ви скажете, а що робити, коли так сталося, що я не планувала, але завагітніла? Я вас вітаю. Ви прийняли таке рішення, ви обрали такий шлях, і далі рішення за вами. І якщо ви, наприклад, вагаєтесь, чи виносите ви дитину, чи якесь інше питання, будь ласка, не спішіть робити якісь такі завчасні висновки, тому що, знову ж таки, коли ми слухаємо думку оточуючих, вони на нас впливають доволі негативно. Ви маєте рішення прийняти самі, хочете ви цього чи не хочете, тому що всі ми індивідуальні, всі ми різні, і немає чіткого стандарту, що ось має бути так, ось має бути так, тому що є різні моменти історії, хвороб і так далі. Тому перший такий крок – це планування. Другий – це передпологовий період. Тобто ви дізналися, що ви вагітна, які ваші дії. Я в свій час так само почала шукати інформацію в інтернеті, що робити, куди звертати увагу, тому що скільки всіх блогерів і педіатрів, і скільки історій, скільки думок. Тому перше, що я рекомендую, це почати шукати правдиву інформацію, яка вам зможе допомогти. І мій перший такий цікавий момент, з чого я почала, це розібратися в триместрах. Що таке триместр? Тому що все одно теорія – це теорія, практика – це практика. На практиці все по-іншому. Тому що таке триместр, що в кожному триместрі може бути, які можуть бути симптоми і так далі. Тобто це те, що я рекомендую зробити. Далі. Фокусувати і фіксувати свої відчуття. Тобто тут я рекомендую вести щоденник, щоденник емоцій, або взагалі будь-який блокнот, будь-який документ, де ви будете фіксувати свої почуття, емоції, свій стан, тому що будуть гормони, і деякий період часу, наприклад, я не контролювала себе. І мені важливо було зрозуміти, чи це я, чи це не я, чи це якась ситуація мене провокує на якісь там сльози, плач, істерики, їжу, постійні перекуси і так далі. Чи це можу я контролювати, чи не можу я це контролювати. Тому от щоденник мені дуже допоміг, я в свій час почала його вести і досі веду, тому, будь ласка, користуйтеся, це теж крута техніка. Далі.
Так, тут варто зрозуміти, що якщо ви контролюєте емоції, це класно. Якщо емоції контролюють вас, то це така собі історія. Також в передпологовий період знайти класну інформацію і я, чесно, дуже рекомендую довіритись собі. Довіритись собі і уявити взагалі весь процес пологів як такий якийсь новий цікавий досвід. Тому що коли у вас є страх, у вас є переживання, варто його проговорити, варто пропрацювати свої страхи, це нормальна історія, але ви маєте себе запрограмувати на те, що у вас є дуже класний шанс відчути нове щось у вашому житті, що ви ніколи не відчували. І я думаю, що мамуськи, які там друге, втретє, четверте народжують, багато разів це проходили, вони до цього відносяться набагато простіше, тому що вони вже знають, що це. Але коли це вперше, в мене, наприклад, був дуже великий інтерес десь на останньому триместрі, а що ж таке перейми? Я почала гуглити, я почала писати друзям, а розкажи, а як це, а розкажи, а що це. І в мене настільки був такий азарт, що коли я їх відчула, в мене була ейфорія, вау, нарешті я це відчула. Тобто от я завжди всім кажу і вчу в психології насолоджуватися результатом, а не кінцевим процесом, кінцевою точкою. Отут, в принципі, така сама історія, що вам потрібно кожен свій крок відчути, усвідомити. Тобто пройшов перший триместр, вау, класно, похлопали собі, купили собі якийсь круасан, пончик, з'їли, похвалили, клас, рухаємось далі. Другий триместр, о боже, катастрофа, капець, якийсь капець, все, капець, я там все роблю і мені погано, коротше, похвалили себе за другий триместр. Третій триместр так само був тяжкий, тому що в мене було дуже довге очікування, майже 2 тижні в мене було після дати вже, коли мені ставили, навіть не 2 тижні, 11-го ставили дату народження, а народила я 18-го. І уявіть собі, цей весь час це було очікування. Це був треш. Також такий дуже великий момент я хочу наголосити на тому, що ви протягом всього часу, коли ви от вагітна, плануєте вагітність, ви маєте думати, наскільки класно навіть не думати, а довіряти своєму тілу, що природа створила жінку із такими можливостями. Не потрібно боятися, тому що навіть в якійсь складній ситуації ваш організм підскаже вам, що робити. І довіртеся собі, тому що коли ви починаєте панікувати, починаєте щось робити, якось себе накручувати, ну, цього не варто робити. Потрібно довіритися собі і такий передпологовий період, це теж я рекомендую зайнятися диханням, тому що якщо ви навчитеся правильно дихати, буде класно і легше під час переймів, після переймів, під час будь-якого взагалі процесу. І насправді життя набагато краще і простіше, коли ми правильно дихаємо.
А також, на чому я хочу зробити вашу увагу, на чому, ну, зосередитися і сфокусуватися, що інформації в інтернеті дуже багато, і чим простіше ви до всього відноситесь, тим простіше для вас. Тому що в мене є знайомі і подруги, і друзі, які начиталися, зробили купу там різних моментів, купили курси і все-все пройшли, вони знали, що робити. І я така, яка десь з цього всього 2% купила, 2% зробила, і я довірилася собі, тому що деякі моменти, можливо, я не знала, як робити, але це прийшло з часом, тому що це мій досвід. Мені так захотілося. І так само є дуже важливий момент вже післяпологовий і цей після такий підготовчий, це фокусування на тому, що будь-які поради, які вам дають ваші батьки, знайомі, друзі, вони мають прийматися просто, як знаєте, прийшла, ушла порада, прийшла, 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 ушла, прийшла, ушла. Тому що коли дають поради батьки зі свого досвіду, там, подруги зі свого досвіду, ну ніхто не може сказати вам, як робити, не знаючи ваш досвід, не знаючи ваше тіло, ваш організм. Тому всі поради це просто треба множити на ноль і робити, як вам підказує ваше серце, ваше нутро, ваш материнський інстинкт, і робити все, як ви думаєте. Тому це теж такий прям лайфхак. Перше, що ви робите, це ви готуєте своє оточення до того, що вам поради не потрібні. Якщо ви щось потребуєте, щось захочете, ви про це скажете обов'язково. Також така дуже велика рекомендація: проговоріть, будь ласка, зі своїм партнером чи з вашою партнеркою, яка у вас там ситуація в сім'ї, з ким ви йдете на пологи, чи буде він на полог, чи буде він підтримувати вас, тому що хтось бере подругу, хтось бере маму. У мене, наприклад, чоловік все життя говорив, що я ніколи не піду з тобою в пологовий зал, але він зі мною був в палаті, він мені дуже допомагав масажами, підтримував мене, давав мені водичку і допомагав дійсно дуже. Без нього б я не знаю, як пережила перейми, але в самому залі операційному він не був. Тому тут теж важливо зрозуміти, що в чоловіка може бути страх, нерозуміння, як це відбувається. У мене була задача піти в пологовий, подивитися пологовий, як там все відбувається, прийти чоловіку розказати, як це все буде, що він не буде бачити кров на стінах і так далі, і розповісти йому, що це просто моя підтримка, що ти мені маєш робити масаж і допомагати, і що все має бути до того моменту, потім тебе виведуть. Ну, типу, це не має бути так, що прям ти упадеш і нічого не будеш бачити і розуміти. Тому це теж важливо зрозуміти і доказати партнеру, чому важлива його підтримка. Або навпаки, хтось іде з дружиною в пологовий зал і народжує разом з нею, відчуваючи її, підтримуючи її. Це теж така класна історія. Але головне з ним проговорити і розказати ваші очікування. А я взагалі народжувала в Польщі, і мені здається, знову ж про пологи в Польщі я запишу окреме відео, тому що тут своя історія. Але зараз, як то кажуть, про підготовку і про пологи. Наступний такий третій Період, назвемо його пологи. Тут ви маєте розуміти, і я думаю, що ви усвідомлюєте, що жінки народжують або природньо, або є кесарів розтин. В мене так склалося, що в мене був неплановий кесарів розтин, і я цьому, в принципі, дуже рада, тому що десь морально я була готова до цього, адже до самого народження дитини в мене до цього за рік до пологів, до вагітності була операція. І я вже це пройшла. У мене був полікістоз яєчників, мені дробили це все на операції, і в мене були відходники після наркозу, в мене була ця вся історія, я це все прожила. Тобто десь на підсвідомому рівні я розуміла, що кесарів це не так уж і страшно. Чи можна підготуватися до кесарєвого і чи можна взагалі що робити? Тому що є дуже велика паніка, я дуже боюся, щоб мене не порізали. Насправді нічого страшного не буде. Ви така сама людина, така сама мама, як і ті, хто народжує природньо. Не потрібно себе якось картати чи зневажати, що вони змогли народити природнім шляхом, тому що в мене не було такого, що я якась не така. Ну, так сталося, значить, так потрібно було. Чи були протипоказання до народження природнім шляхом. Ця історія дуже-дуже поширена. Хтось каже, можливо, модна історія, хтось каже, навпаки, несучасна історія. Але кесарів розтин має місце бути, коли цього потребує організм. Тому чи можна до цього підготуватися? Так, налаштувати себе на класний результат, на те, що вам не боляче. І коли оце йде період, ви чекаєте дитинку, коли її достануть і з нею побачитеся, ви маєте чекати це просто, як, не знаю, подарунок долі, тому що ви з нею зустрінетесь, ви її відчуєте, вам її покладуть на груди. Коротше, це взагалі безболісна історія, це навпаки дуже-дуже приємно, коли ви нічого не відчуваєте, а потім з'являється ваша дитинка. Тому не треба панікувати, в першу чергу пам'ятайте, що ви маєте дихати, позитивно бути налаштовані, і третій момент – це довірити своєму організму та лікарям особливо. Ось, тому це третій такий період. І четвертий період – це післяродовий. Це в лікарні або вже вдома. Так само, коли у вас є оточення, намагайтеся адаптуватися і абстрагуватися від порад, від токсичного впливу. І навіть проговорити своєму партнеру, що дивись, у мене гормони, я зараз себе не контролюю, будь ласка, не лізь, або там мені важко, допоможи. У мене була історія, коли в мене після пологів була так само, і мама в мене була, і чоловік у мене був, і свекруха до мене приїздила. Ну і всі починають давати свої поради, і я вже просто був період, коли я сижу, плачу, їм і плачу, тому що я просто без сил щось робити, щось сказати, мені боляче, мені важко, мені важко ходити, мені важко дитину тримати на руках, а ще й ГВ, це просто катастрофа. І я в свій момент сказала, так, Дуже вам дякую за ваші поради, я дуже вдячна, що ви в мене є, але не треба зараз цього казати, робити, тому що в мене гормони. Ви не розумієте, як це. Батьки, мама, там одна, друга, може розуміють, як це, але чоловік цього ніколи не зрозуміє. І йому треба це проговорювати, що я тобі дуже дякую за те, що ти мені допомагаєш, але в мене, блін, гормони, які можуть розірвати і мене, і тебе. Тому дай мені, будь ласка, час там подихати, заспокоїтися, поплакати там, дай мені обійми, пригорни мене, скажи мені щось приємне, не пиляй мене, не тошни мені, просто не кажи мені нічого, <laughs> тому що це гормони, вони дуже сильно впливають. І дуже часто, коли в мене був такий так само період після пологів, я намагалася все контролювати і все вирішити, як ж там вирішити ці емоції, я з собою просто файтилась, тому що я не відпускала ситуацію і не приймала те, що в мене гормони. А це треба робити. Треба собі довіряти і приймати. Тому післяродовий період так само він потребує часу, він потребує реабілітації, відновлення, і тому тут важливо так само дихати, налагодити свій стан, пам'ятати таку просту формулу, що дитина відчуває стан матері, і чим спокійніша мама, тим спокійніша дитина, тим спокійніше вона буде спати, тим спокійніше вона буде себе почувати, їсти, спати, какати і так далі. Тобто, якщо у вас є стресореактори з усіх сторін, я сама знаю, що мені треба, я сама знаю, як краще. Тому така от історія. І мої рекомендації так само дізнатися інформацію про ГВ чи суміш, відносини з партнером, підготовка чоловіка до партнерів або партнерські пологи, консультант з ГВ, це обов'язково те, що треба взяти, те, що треба використати, робота зі страхами і дихання, особисті кордони, це те, що має бути проговорено 100%, і найголовніше – це психологічна гнучкість, коли є якийсь форс-мажор, і ви можете з цим щось зробити, тому що ви психологічно налаштовані на позитив, і все проходить класно. Тому відео таке трошечки об'ємне по інформації, намагайтесь його проаналізувати, розжувати і задавайте питання, які вам цікавлять.